Конвенція Монтре в Швейцарії підписана в 1936-му, вона продовжує діяти до сьогодні. Що це за конвенція? Нагадаю, найголовніше її положення, воно полягає в тому, що в мирний час через Босфор і Дарданелли можуть проходити всі цивільні судна, але є певні обмеження по тонажу і озброєнню для військових кораблів. Для проходження протоками, це територія Туреччини, нагадую, військові кораблі зобов'язані надати завчасне оповіщення турецькій владі, і вона зі свого боку повинна повідомити інших учасників конвенції Монтре. Увага, це стосується зараз нас. Під час війни, в якій Туреччина не бере участі, військові кораблі держав, що перебувають у стані війни, не можуть проходити через протоки, за винятком випадків повернення на свою базу. В тому разі, якщо Туреччина сама перебуває в стані війни або відчуває загрозу війни, вона може прийняти будь-яке рішення щодо проходу військових кораблів через протоки, як сама вважає за потрібне. Тобто, дійсно, Туреччина тут господар на цій території. І ось завдяки цій конвенції Монтре 1936 року Росія зараз не може перекинути свої військові кораблі з Середземного моря в Чорне. Ви розумієте, що це означає. А вони хотіли цього. Вони вимагали в перші дні широкомасштабного вторгнення, аби турки пропустили їхні військові кораблі. І уявіть, наскільки більше вони б мали ракет морського базування для обстрілів України. Туреччина кілька днів вичекала. В конвенції Монтре написано держави, які перебувають в стані війни. У нас офіційно ж війну не оголошено, так? Але у нас є воєнний стан на території України. Туреччина, кілька днів подумавши, визнала, що, по суті, те, що відбувається між Росією і Україною, то є війна. І, відповідно, російські кораблі вона, на щастя для нас, не пропускає. Але водночас вона не пропускає і кораблі українські. Зокрема, на початку 2024-го Туреччина не пропустила два протимінні кораблі класу Sandown, які Велика Британія передала нам. Ці два кораблі раніше мали назви Шорем і Грімсбі, зараз Черкаси та Чернігів. Відповідно, оскільки Туреччина їх не пустила через Дарданелли і Босфор, вони тимчасово базуються в Портсмуті. Передбачається, що після нашої перемоги вони вступлять безпосередньо вже в лави Військово-морських сил України, приєднаються до інших наших кораблів.